Вітаю вас, друзі! Сьогодні пропоную приготувати смачні, м'якенькі, як пух, булочки до борщу. Готуються легко та просто. Починаю готувати. До теплого молока додаю дріжджі, сіль, цукор, перемішую. Тепер додам яйце. Всю кількість та вагу інгредієнтів я вкажу в описі під відео. Додаю половину борошна, перемішую вінчиком. Додаю все борошно та буду вимішувати тісто руками. Тісто спочатку має трішки липнути до рук, але забивати борошном його не потрібно. Виливаю олію, гарно вимішую. Тепер тісто м'яке, еластичне, до рук воно вже не липне. Накриваю його харчовою плівкою та залишаю у теплому місці приблизно на 1,5 години. Як бачите, тісто гарно підійшло. Поверхню, на якій працюватиму, гарно змащую олією. Тісто дуже еластичне, з ним легко працювати. Розділяю його на шматочки вагою 50 грамів. Формую наші булочки. Це мають бути ось такі кружечки. Викладаю їх на форму, застелену пергаментним папером, накриваю рушничком та залишаю на 20 хвилин. Тепер відправляю їх у розігріту до 180 градусів духовку на 30 хвилин. Тим часом готую суміш, якою я буду змащувати булочки. Часник натираю на дрібній терці, нарізаю кріп, додаю воду та олію. Гарячі булочки змащую ось цією сумішшю. Ось і все. Смачного!